Гривень маю здачі віддати. Знов не маю. <laughs> Так, добре, дивіться, от поклали, от як кулька глини оживає на ваших очах. Поклали ми кульку глини. Все. Дивіться, перш за все, щоб зробити якусь роботу, потрібно її відцентрувати, тобто сформувати.
Угу.
Двома долонями, от, і я можу зробити якусь вазочку, тарілочку, стаканчик. От.
Клас.
Дивіться, ну давайте я вам зараз зроблю, покажу, як робиться взагалі маленький підсвічничок. Так? От кульку я сформував, так? Є сформована. Тоді зараз з краєчку я відділяю глину, тут буде тарілочка для стікання воску. Оцю глину, яку відділяю, тут буде тарілочка. Тепер тут посередині палець вдавлюється до самого низу. Після того ми з двох сторін легенько поступово припіднімаю догори. Тут вершочок я рівняю. Знову ж таки, трошки починаю розтягувати знизу до гори. От стінки починають рости, як ви бачите. Так, тут вершочок ми рівняємо. Тепер палець, який всередині трошки низ видавлює назовні. Бачите, він робиться такий кругленький низ.
Фігурний.
Тут трошки ми легесенько так вдавлюємо. От, і тут в мене має бути ще такий стек, яким я хотів десь, ага, от є. Дивіться, оту глину я обіцяв, що тарілочка буде. Легенько я її припіднімаю. От, бачите, є в мене тарілочка. Тепер ми беремо стек і робимо візеруночок. Робимо тут таких дві рисочки. Серединку наповняємо такими хвилючками, призупиняємо гончарний круг і є в нас підсвічник. Ще можна так само його от прикрасити трошки от таким візеруночком, тобто, от, щоб він був трошки гарніший. От. Ну і після того ми беремо нитку. Де в мене нитка? Тут десь була нитка, порвали нитку.
Так взагалі комарам мені на руці.
Так, і мені ниткою треба його зрізати. Ага.
Тобто відліпити від того круга гончарного, так?
Відліпити, та нитки у нас порвалися <laughs> всі. Ну нічого, ми ось так. Чик. О, дивіться, як ви бачите, і кулька глини ожила на ваших очах.
Боже, яка красота!
Отаким чином, то всі ті роботи, все то робиться.
За 2 хвилини.
Та. І потім ми його в пічку.
Ну, відповідно, на такий панячок треба велику кульку глину.
Звичайно, там десь 3 кілограми глини тоді даю.